Система із натурального волосся виглядає, наче це моє рідне волосся. Дуже такий гарний відтінок. Густенькі такі кінці, і вона достатньо таки густа. Ось так вона виглядає навколо обличчя. Якщо ви правильно обріжете ось цю сіточку, візьмете, щоб сіточка була в тон вашої шкіри, зробите ось такі пушкові волосиночки, перехід взагалі не буде помітний. Якщо у вас помітний, то ви, можливо, взяли якусь не таку сіточку або зробили щось не так. Сіточку цю треба обов'язково обрізати і навколо вушок також треба обрізати. На маківці тут йде шовкова вставка, тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках, можете постригти в такій системі будь-якого чубчика. Розчісувати довге волосся треба отак знизу і поступово підніматися доверху. Якщо його отак розчісувати зверху, воно ось тут почне плутатись і волосся буде псуватися. Тому обов'язково так обережно, не спіша розчісуємо з самого низу. Дивіться, як вона виглядає ззаду. Волосся таке дуже густе. Дивіться, чи я доберуся до шапочки, чи ні. Але ви тут побачите затемнені корені. І в такій системі ви можете робити ось такі високі хвостики. Дивіться, який класний хвіст. Тобто можна робити ось такі високі зачіски. Волосся можна вирівнювати та завивати, робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Інструкції по догляду я разом надсилаю із системою або з перукою. У мене всі вироби лише із натурального волосся.